Російський опозиціонер Олексій Навальний у своєму блозі висловив упевненість, що його колегу Бориса Нємцова вбили за наказом Кремля.
Милиционер нормально работает, судья нормально судит, чиновники зарабатывают и тратят столько денег, сколько им положено зарабатывать, а Шувалов не живет.
Так, Навальний вважає, що один із найактивніших критиків діяльності російського лідера Володимира Путіна був убитий учасниками російських спецслужб або проурядової організації за наказом політичного керівництва країни, включаючи самого президента.
Постараемся организовать встречу в таком же формате
Як пише опозиціонер у своєму блозі, останнім часом влада Росії вдається до
между главами государств.
Закону пустит нас на выборы, не будет возбуждать либо уголовных дел, будет бороться с коррупцией, заработают суды как положено, по закону положено зарабатывать, а Шувалов не живет в гигантском дворце, который купил на взятки Абрамовича.
нової стратегії боротьби зі своїми політичними опонентами. А саме у тих випадках, коли поліцейські методи не працюють, заходить мова про організоване створення проурядових терористичних груп. За його словами, рішення про створення подібних організацій приймаються прямо на нарадах в Кремлі.
Вот и все.
Там же, за твердженням Навального, виділяються бюджети і розробляються основні напрями діяльності даних формувань.
Мы с вами являемся свидетелями резкого обострения ситуации на юго четверга, на пятницу на прошлой неделе мною было направлено письмо президенту.
На такій ось нараді і було сказано доручити провести гучну акцію, заявляє опозиціонер. Навальний також розкритикував версію, яку активно поширюють російські ЗМІ, про те, що вбивство Нємцова було невигідно владі.
Нас на выборы, не будет возбуждать либо уголовных дел.
На переконання опозиціонера, демонстративне насильство і посилення атмосфери страху необхідні, аби відвернути увагу від економічних проблем в країні. На думку громадського діяча, подібної тактики свого часу дотримувалися Дювальє, Сталін і Піночет.
Все произойдет смена режима, и ничего ужасного не случится. Просто мы будем жить нормально.
Навальний впевнений, Нємцов поплатився за те, що викривав корупцію Путіна і його близького кола та називав конкретні прізвища.
Нам не нужно будет создавать никакие партии, наверное. Мы разойдемся и будем... Здесь звучала вот эта фраза, что
Разом з тим, опозиціонер допускає і альтернативну версію вбивства Нємцова, пов'язану з його діяльністю на посаді депутата Ярославської обласної думи. За твердженням Навального, російський політик серйозно псував кров керівництву області. Втім, розставити всі крапки над «і» у справі Нємцова Навальний закликає слідчих. На його думку, спростувати його версію злочину зможе тільки якнайшвидше розкриття вбивства з виявленням не лише виконавців, а й замовників.